Всім миру і добра. Ми читаємо другий псалом. Це пророчий псалом про Христа, або ще називають його месіанським псалмом. Навіщо бунтуються народи, і люди замишляють марне? Повстають царі землі, і князі змовляються разом проти Господа і проти Христа Його. Важко зрозуміти, чому так завжди в історії людства були ті, хто повставали, просто скаженіли проти християн. Це перші 3 століття нищили абсолютно всіх християн. Поряд були різні релігії. Крім того, що Римська імперія мала свої вірування, вони були язичники, мали там своїх божків. Інші народи теж мали богів, але нищили тільки християн. Чому радянська влада так повставала проти Христа і проти Господа? Чому сотні тисяч, а можливо і мільйони людей були знищені тільки за те, що були християнами? Вони на це відповіді не дадуть. Християни – це ті, хто намагається жити сумлінно. Це ті, хто намагаються творити добро, бути добрими людьми в першу чергу. А справа в тому, що їм хтось, ми знаємо хто, диявол, нашіптує на вухо повставати проти Христа. І так було всю історію. Якщо прослідкувати, то завжди люди скаженіли. Ті, хто не знають Господа, вони повставали проти церкви і проти Христа, проти Господа Бога, відповідно проти Його помазаника. А помазаник Господній – це Христос, це Ісус Христос. Розірвемо, кажуть, пута їхні і скинемо з себе ярмо їхнє. Яке ярмо? Християни нікому ніякого ярма не нав'язують. Просто їх совість схилена до того, щоб не сприймати Божих заповідей. І їм видаються заповіді Божі якраз ярмом. Але все зовсім навпаки. Справа в тому, що Христос сказав, що ярмо моє благе і добре. Тому що якщо ми одягнемося у заповіді, то ми будемо, ми вже говорили, щасливі, блаженні. А от грішникам, тим, хто не хочуть каятися, навпаки, здається, якщо вони підуть до церкви, то це їх обтяжить різними заборонами, та ні. Якраз перебувати в гріху – це означає поступово йти до смерти. Просто гріх має таку закономірність. Будь-який гріх, що би не назвали, він спочатку привабливий, солодкий, дає насолоду, тимчасову, потім узалежнення, а потім смерть і страждання. Будь-який гріх.
Давайте візьмемо, наприклад, ігроманія. Виявляється, що сьогодні це є одна із найбільших проблем. Багато говорять про алкоголізм, про наркоманію, так, про ці наслідки ми знаємо, ми це спостерігаємо, до чого це призводить. Виявляється, що сьогодні ще є більша проблема, більш страшніша – це ігроманія. Це коли людину затягує гра. Гра там, за допомогою комп'ютера чи смартфона. Спочатку, здається, там так для азарту, а потім люди хати продають, автомобілі продають, все продають. І не можуть спинитися. Ось так гріх, він спочатку привабливий. І їм здається, що церква – це якісь заборони, це свобода. Церква – це свобода від гріха. І церква – це життя. От люди цього не усвідомлюють. І тому вони, на жаль, скаженіють проти церкви. В радянські часи весь час їх згадую і буду згадувати. Це одне, зараз світ теж не полюбляє церкву. Тому що кажуть, о, там в них різні заборони. Та ні, дорогенькі, це гріх вас захомутав, запріг і горе на вас, і мучить вас, і з'їдає вас. Той, хто живе на небесах, посміється з них, Господь осоромить їх. Ну так, гріх, навіть Господь осоромить їх, але гріх теж посміється. Умовно кажучи, буде лежати людина вже без усього, без грошей, без здоров'я, під плотом, і гріх буде сміятися, покаже свій оскал. Але то вже буде пізно. Тоді він заговорить до них у гніві своїм і обуренням своїм розжене їх. Ну, всі ті світоглядні концепції, які створював світ, завжди розвалювались. Про це ми теж з вами говорили. Як поставлений від нього царем, я ж поставлений від нього царем над Сіоном, горою святою його. Тобто Христос поставлений царем над віруючими людьми. Сповіщаю волю Господню. Господь сказав до мене, ти син мій, я нині породив тебе. То вказівка на Ісуса Христа як Сина Божого. Проси у мене і дам тобі народи у спадщину твою, і краї землі у володіння твоє. Проси у мене і дам тобі. Тобто тут Христос як син людський звертається до Бога Отця. Згадайте священичу молитву Євангелія від Іоанна, первосвятительську молитву, вже перед стражданням, як Христос молиться за ту малу церкву, як Він переживав, щоб вона збереглася, як Він молився за апостолів.
І так само Господь ходив на молитву, як людина, як син людський, ходив і молився по ночах до Бога Отця, щоб зберегти тих людей, які прийшли за ним. Будеш пасти їх жезлом залізним, і як посуд глиняний розіб'єш їх. Отже, нині зрозумійте, царі, навчіться всі судді землі. Ну, тут ще попередньо посуд глиняний розіб'єш їх. Ну, глиняний посуд – це щось ненадійне. Тобто це вмістилище цих ідей, якихось світоглядних концепцій, і це все розвалиться, як і, в принципі, багато разів в історії людства було. Служіть Господу зі страхом і радійте йому з трепетом. Прийміть повчання сина, щоб не прогнівився Господь і щоб не загинули ви, зійшовши з путі праведної, бо скоро запалає гнів його, блажені всі, хто надіється на нього. Прийміть повчання сина, прийміть церкву. Церква – це Христос, церква – це тіло Його. І ми до Бога не можемо прийти лише через Христа. Нещодавно був коментар, коли ми ще читали книгу Іова, що ми забагато говоримо про Старий Заповіт. Ось ми вже і про Христа говоримо, тому що ми наближаємося до Святого Євангелія. І книга Псалмів – це багато, багато сказаного також і про Христа. Слава Ісусу Христу!